2000 доларів за сприяння у призначенні на військову службу в тиловій частині. На Одещині поліція та СБУ затримали військовослужбовця за зловживання впливом. Фігурант вимагав неправомірну вигоду з військовозобов'язаного чоловіка та обіцяв вплинути на потрібних людей. Зловмиснику повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. За скоєне йому загрожує позбавлення волі з конфіскацією майна. Слідчі слідчого управління ГУНП в Одеській області спільно зі співробітниками 7-го управління департаменту контррозвідки СБУ встановили, що військовозобов'язаний чоловік, який хотів мобілізуватися до лав ЗСУ та проходити службу у вибраній ним військовій частині на Одещині, звернувся до начальника однієї зі служб забезпечення по консультацію щодо зарахування на службу. Але за вирішення питання останній почав вимагати винагороду в розмірі 2000 доларів. За цю суму військовослужбовець обіцяв вплинути на посадових осіб військової частини, які приймають такі рішення, пояснюючи, що особисто знайомий та спілкується з ними. Одночасно зауважив, якщо чоловік мобілізуватиметься сам, без його сприяння, то не матиме гарантії на проходження служби саме в тиловій частині. Після того, як ділку були передані кошти, правоохоронці його затримали у процесуальному порядку, а гроші вилучили.
Затримали фігуранта після передачі грошей. Слідчими слідчого управління йому повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави, поєднаному з вимаганням такої вигоди. Санкцією частиною 3 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України за цей злочин передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави. Досудове розслідування триває.